Ну що, мої хороші, я прийшла до вас, щоб поділитися своїм відгуком на другу частину серії «Самородки». Я не буду тягнути інтриги, бо мені ця частина ой як сподобалась. Але спочатку я коротко нагадаю сюжет цієї серії без будь-яких спойлерів. Є група обдарованих підлітків, залучених до секретної програми Ф Б Р «Самородки». Вони мають незвичні, але корисні вміння, які допомагають розкрити злочини, з якими Ф Б Р не в змозі впоратись. Ці книги читаються дуже легко, а сюжет розвивається стрімко та динамічно від початку книги до кінця. Це ідеальний варіант для тих, хто любить розслідувати злочини та мислити як злочинець. А тепер я хочу трошки додати про другу частину. Мені дуже сподобалась ця книга. Тут набагато краще розкриті головні герої. Ми ще більше дізнаємося про саму секретну програму «Самородки». Любовна лінія, вона також має свій розвиток. А саме розслідування? Боже, вибачте, я навіть сама такого не очікувала. Типу, я дочитую історію і думаю, ну ось і все, це кінець, все логічно. Але авторша все перевертає з ніг на голову, і я така, що тут взагалі відбувається? Коротше, фінал мене дуже вразив. Єдине, чомусь я думала, що з кожною новою книгою буде інший персонаж, від якого буде йти розповідь. Але все залишається, як і було в першій частині, типу нова книга, новий злочин, який розслідують самородки. І наостанок, що я хочу вам сказати, я щиро рекомендую почати вам читати цю серію, бо вона мене захопила. І, звичайно, я вже чекаю на вихід третьої частини. Пишіть у коментарях, чи плануєте ви читати цю серію, а якщо ви вже встигли її прочитати, то обов'язково діліться своїм враженням. З вами була Kate Normal. Па-па!